Доброго ранку, наші любі дітки і шановні дорослі! Ми вас вітаємо і запрошуємо на заняття. До нас сьогодні завітав ведмедик, і звуть його Тедді. Тедді приніс чудову кульку сердечко. Дякуємо тобі, Тедді, і запрошуємо тебе на чаювання. Спочатку нам треба приготувати чай та накрити стіл, поставити необхідний посуд. Спочатку приготуємо чай. Для того, щоб закип'ятити воду, нам потрібен чайник. Повторіть за мною, дітки. Чайник. Молодці. Є чайник, який гріють на плиті. А ще є електричний чайник. І коли закипить водичка, і готуємо ароматний напій у меншому чайнику. Тепер на стіл поставимо посуд. Малята, скажіть, із чого Тедді буде пити чай? Так, із чашки. Ставимо чашку та блюдечко. І ставимо на стіл жовтий блискучий чайник. А ще ми поставимо тарілочку мілку для гостинців. Покладемо чайну ложечку, щоб ведмежатко скуштував меду. Згадаймо, як ми накрили з вами стіл. Повторюйте за мною. Поставили чашку і блюдце. Поставили на стіл чайник. Поставили на стіл тарілку з гостинцями. Поклали чайну ложку для меду. Молодці, малята! І зараз ми з вами запрошуємо ведмедика Тедді за стіл та будемо його пригощати. Ось і чайник закипає, всіх запрошує до чаю. Ах, який духмяний чай! Ранок з чаю починай!
Що спочатку треба зробити? Так, налити чай в чашку. Пригощайся, Теді. Як ви гадаєте, ведмедику сподобався мед? Правильно, сподобався. Чим ведмедик набирає мед? Мед набирає ложкою. Повторіть за мною. Молодці, малята. Теді дуже подобається таке чаювання, тому що дуже смачно. Тепер ми з вами знаємо, щоб попити ароматний чай та покуштувати чарівні смаколики, потрібен чайний посуд. Чайний посуд буває різним. Давайте подивимося, який він може бути. Ведмежатко Теді вам всім дякує. До зустрічі, малята!